Величезний привіт! Запрошую вас в Аврору. Сьогодні дуже багато різного посуду привезли цікавого. Бачу, є новинки, подивимося, що зі знижками. Душа компанії, королева танцполу, шалена імператриця. Так, добре, дякую вам за ваші вподобайки. Вподобайки ви ставите не магазину Аврору, а особисто мені за мою роботу. І я вам за це дуже-дуже вдячний. Давайте проскануємо ці келихи, надзвичайно гарні. 109 гривень. Дуже красиві. Високий такий. Треба так поставити. Як же його поставити? Акуратненько. А оці давно вже в Аврорі, тільки ще я знаю, що бувають з різними кольорове скло, також по 109. Також 109 гривень. І ось ці такі, як димчаті, да? Так, ціна таких 69 написано. Да, давайте проб'ємо. Да, дійсно 69. Ну, але погодьтесь, оці надзвичайно красиві. Дуже красиві.
Воно розводиться.
Банки для сипучих привезли з герметичною кришкою, але кришка, я бачу, що недобре буде відкриватись, так що треба ось тут відкривати. За оцю кришечку тяжко потягнути. 99 гривень. Салатники порційні, мацюпоньки такі по 17 гривень. Салатники трішки більше по 27 круглі, 12 см діаметр. І дивіться, які це новинка. Квадратні 29 гривень. Підписуйтесь, хто ще не підписався на канал, щоб бути в курсі усіх новинок, акцій, знижок в магазинах. 29 гривень зараз був, а був 39. Точнісінько такі самі, тільки вже трішки більші, по 69. Бачите, деколи цінник пробиваєш і він дешевше в акції. А ось такі завжди мені нагадують мамин сервант, тому що в мами дуже багато всілякого було. Так, це так 24 гривні, здається ж, правда? Да, 24 гривні на 12 сантиметрів ось такий салатник. Оцей також цікавий, дуже гарний. Це, звичайно, скло йде. 59 гривень скляний. І ось ці салатники з'явились нещодавно. 139 гривень. Так, щось впало. А, це люмінарк. Я пам'ятаю, він в іншому магазині також був. Це ж люмінарк.
Так, ось такі димчаті 59 гривень, 15 см діаметр. І ось такі бульйонниці по 55 гривень. До речі, дуже хороші, їх навіть в мікрохвильовці можна використовувати. Це у нас келихи для пива. Можна для чого? Для солодкої водички. 59 гривень. Для молочних коктейлів на соломинку. Так, а ось ці, мабуть, трішки дорожчі будуть. Ні, також 59 з ручкою. Дивіться, які стопочки. По 14 гривень такі мацюпоньки на 30 грамів. Трішки більші. Ось по 19 гривень стопочки. А оці по чому? Давайте проб'ємо. Я знаю, що господинки... О, по 27 гривень, ці зі знижкою. Я знаю, що господинки дуже полюбляють різний посуд. Я це бачу в коментарях пишуть. А дехто може навіть і захоче трішки щось обновити або докупити до великодніх свят. Так, а ось такі по 27, трішки вищі, в горошок. Так, по 29. Склянки кольорові по 55 гривень. Якщо я не помиляюся, вони продавали ще у наборах ось такі. По дві штучки. 55 гривень. А ось ці цікаві. Дивіться, я вже не раз їх показував. Можна ж їх не тільки використовувати для напоїв, а можна і використовувати для якихось десертів. Вони зараз 29 гривень. Так, склянки по 119 гривень з подвійними стінками, ще й зірочками. Я пам'ятаю, коли тільки вони з'явились в магазинах, як вони були популярні. Чашка гора, а де гора? Це ж не гора, це ж черепушка. До речі, якщо налити якийсь темний напій, то буде одразу видно цю черепушку. Ціна такої склянки 88 гривень. Чашка Good Morning, доброго ранку, надзвичайно легка, настільки така легка, ціна 69 гривень. А ось ці також нещодавно з'явились в магазині Аврора по 77 гривень. Тоже надзвичайно легенькі, в них дуже класно буде мати вигляд дивитись <laughs> напій. Дивіться, тут ще трішки така, здається, інакша, да? Чи така сама? Ні, трішечки інакша. Чи така сама? Ні, така сама. Я думав, ці реберця трошки по-інакшому будуть виглядати, дивитись. Так, також чашка з двойними стінками, 99, теж надзвичайно легкий. Ну, це можна навіть каву пити, вона не є така велика, не є величенька. А ось і чашка гора по 99 гривень.
Хтось писав, що дуже тяжко мити. Ні, якщо ви вип'єте напій і потім одразу помиєте, то нормально все. 39 гривень, це дійсно для десертів ось така штучка. Так, ну, звичайно ж, літо. І привезли ємності такі баночки з кришкою і з трубочкою 59 гривень. Бачу, знижка 74 на млин для спецій. Ось такий млиночок, це дуже добре, насипаєте перець. До речі, зараз в магазинах є різні перці, є і білі, і чорні горошком, і червоні, а є мікс. Три перця, три вида в одному пакеті. Це також смачний такий перець, можна сюди пересипати. Коли ви з млина в страву подаєте перець, набагато ароматніша стає страва. Хто хотів придбати ось ці набори скляних спецій, так, баночки, да? Зараз можна зекономити 10 гривень, вони по 64 гривні. Окремо можна знімати баночки для спецій, дуже-дуже багато всіляких в магазині Аврора, великий вибір. І маленький, і середній, і великий, і металеві, і скляні, і пластикові. А ось є такі штучки пластикові, написано, що... скляні. Пластикова йде ручка по 59 гривень. Ось такі, на 300 грамів. Цукірниця скляна з ложкою 59 гривень. До речі, тут кольори різні, можна обрати будь-який. Хочу сказати, теж такий непоганий цікавий набір. За столом будуть знати кожний, де його стоїть стопочка, тому що всі різні, 6 кольорів і всі різні. Ось такий набір стопочок, 99 гривень, тут 6 штучок. Зараз зі знижкою ось такі келихи, але мені здається, їх дійсно можна навіть використовувати на десерти. Вони зі знижкою за 2 штуки 77 гривень. Так, я думаю, що також буде тут цікаво дивитись, виглядати та мати вигляд якийсь десерт. Ось такий набір з двох келихів для пива. Зараз проб'ємо ціну, тому що стоїть без ціни. Так. Ціна 149 гривень на 520 мл, дві штуки. Вони дійсно великі, на півлітри. Хто дивився на цю турку скляну, дуже оригінальний дизайн, надзвичайно красива. Хочу пробити ціну на ось цей келих, чи як він правильно називається. Не келих, а глечик. Так, 199 гривень з кришкою на літр. Ну, він зі знижкою буде дешевше, мабуть, тоді вигідніше буде його придбати, хто хотів. Так, ще один ось такий глечик. Продається також в коробці. 139 гривень зараз він без знижки також іде.
Дивіться, яка цікава ваза. Ну, написано, що це ваза. <laughs> Я пам'ятаю, коли я був у маминого брата, дуже давно у них стояв ось такий акваріум, тільки трішки більший, може, по розміру, і там плавали дві рибки. Мені дуже дивно було. Я аж такого ніколи не бачив. 199 гривень. Також нещодавно, бачу, з'явились на поличках ось такі вази. Вони йдуть в коробках, і зараз вони зі знижкою. Да, були 149, зараз 124 гривні. Так, що це таке, скажіть мені? На 300 грамів. Це, я чесно не знаю. Бачу, oil і vinegar. Ага, це пляшечка для олії і для цього, як його, оцету. 129 гривень. Ой, дивіться, яка вона гарна. Давайте відкриємо, подивимось. Що я хочу сказати, вона надзвичайно красива, дуже красива. Скляна. Тут такий пластик надітий. От якщо б вона була, знаєте, от така звичайна скляна, вона б загубила свій шарм. А так от, дивіться, надзвичайно цікава. 129 гривень. Пляшка для олії, оцту, скляна з дозатором ще йде. От так, це не хухри-мухри. Новинка. Дуже легко орієнтуватися, коли ставлять зелений цінник. Новинка. Дійсно, це новинка, 99 гривень. Я хочу сказати, що і не так дуже дорого, 99 гривень. Ну а коли буде знижка, то ще вигідніше. Ось таке блюдо, тарілка у вигляді серця. Продаються вони ось в таких коробках. Ну, а це блюдо ви вже знаєте, воно вже давно в магазині Аврора. По 119 гривень, була 149. Мабуть, у вас також в когось, хто дивиться це відео, є таке блюдо. Також продається у коробці. Давайте з вами роздивимося, які тарілки, тому що бачу дещо з нового є 59 гривень на 22 сантиметри. Ось ця, здається, вони були в іншому магазині, якщо я не помиляюсь. Але дуже тяжко витягувати з полички тарілки. 69 гривень. Ось така красива, ніжна тарілка.
Точно колись виникали подібні відеоспостереження. І все це заради твоєї
49 на 22 сантиметри. 39 десертна на 20 сантиметрів. Так, ось така 39, також 20 сантиметрів. 39, трішки менше, 19 сантиметрів. Ось ці також нещодавно з'явились на поличках в магазині. Вони по 84 гривні. І ось ці надзвичайно мені подобаються. Написано «Лагуна». Тарілка. 129, була 149.
Команда Аврори працює.
Щоб підтримати кожного. Все буде Україна.
Ці ви тарілки також усі знаєте, хто купив, залишайте свої коментарі, ось такі до великодніх свят. Я знаю, що ще має бути інакший малюночок. Так, 129 гривень це була великодня тарілка, а ось ця лагуна 69 гривень, морська блакить. Дуже шкода, що не всі цінники стоять, тому треба бігати, сканувати. Ще одна нова тарілка, яка з'явилась в магазині Аврора. Ось така красива, вона зараз по 119 гривень. Так, ну що, хочу сказати, що це дуже круті тарілки, надзвичайно хороші. Тут високі такі стіночки, і тут дійсно зручно їсти страви. 25 см, це йде люмінарк, 139 гривень. Так, ось такі глибокі тарілки, 20 см по 64 гривні люмінарк. Можна використовувати в мікрохвильовій печі. Так, тарілки для других страв по 64, 25 см. Да, 64 гривні. Що хочу сказати, що люмінарк непогані ціни на оці тарілки. Дивіться, яка м'ята, така ніжна-ніжна м'ята, мабуть, теж люмінарк. Да, люмінарк. Давайте проб'ємо ціну. Також 69 гривень. А ось ці тарілки йдуть зараз зі знижкою. Ось така blue написано, light blue, і ось така, ой, де ж її витягнути? 18 сантиметрів, вони зараз по 49 гривень. Точнісінько такі, да. Дуже багато з'явилось в магазині Аврора посуду із Люмінарк, від торгової марки Люмінарк, 17 см, 84 гривні. Так, а ось ці піали по 49 гривень. Діаметр 16 см. Так, точнісінько такі самі, як ми з вами дивились, велика тарілка. Ось такі з'явились десертні. Дуже ніжний, гарний орнамент. Так, ну ці з лавандою ви пам'ятаєте, мусите пам'ятати, по 49 десертна і 59 обідня тарілка. Ці також були, ці також були і ці також були. Зараз ось ці по 39 гривень десертні. І ось ці мені подобаються надзвичайно, також ніжний такий орнамент. 49 гривень. Так, це для перших страв така тарілочка зараз 59 гривень.
Ну, от не знаю, подобаються мені ці лагуна, як вони, морська блакить. 88 гривень. Глибока для перших страв. І дивіться, ось такі з'явились, можна сказати, салатники, да? Також, да, салатник, 99 гривень. Тут можна зібрати цілий сервіс. А оці тарілки я також пам'ятаю, коли вони нещодавно з'явились на початку року, здається, в Аврорі, і їх одразу розібрали за декілька тижнів. Також дуже гарні, дивіться, які цікаві візерунки класичні. Класично, звичайно. Знайшов я ось такі також, можна зібрати цілий сервіс, десертна, обідня і ось така для перших страв тарілка з ніжним літнім візерунком 64 гривні. Невеличкий салатник. Цінник 119 стоїть, але знаєте, деколи хочеться пробити, може якась акція 119 гривень. Не знаю, як у вас, а у мене асоціація ось цей посуд з червоної глини, чомусь одразу Різдво, пампухи, <laughs> вареники. 55 гривень ось така тарілочка. А тут соусниця, креманочка, 27 гривень з червоної глини. А сюди якийсь, не знаю що, український борщ. 59 гривень, також вона зараз зі знижкою. Миска з червоної глини на цілий літр.
Великодні традиції. Тому на поличках нашого магазину вже
А оця йде для млинців. І ціна її 169 гривень, 25 сантиметрів.
разом з Авророю.
На чанахи
Купуй виробників та економіку країни. А щоб тобі
велика каструлька з червоної глини, також з кришкою вона йде. Це Різдва, мабуть, все вручну роблять люди.
Українські товари з кешбеком також на Іванку та реєструй за кілька хвилин. Самообслуговування у нашому магазині.
Ну що, теж скажу, Великодня. Ціну проб'єм, тому що багато цінників, здається, вона 88 гривень. 119. Схоже на яйце. <laughs> Ціна такої 77. Фігурна бірюзова. Десертна. Подобаються мені ці високі тарілки, у мене теж є такі вдома. Тільки я в Юску купував. Ой, 77, непогана ціна.
До речі, цю тарілку можна ще використовувати як підставну для соусів, для кремів, чи що там ще. Чашок багато на кухні ніколи не буває. Завжди хочеться щось пити з нової. Не знаю, я, наприклад, чорний чай п'ю з однієї чашки, а якийсь фруктовий <laughs> з іншої, каву, капучино теж в мене кожна <laughs> чашка по-різному.
Будь-якій вам відомій батарейці. Ого, як
59 гривень ось такий в горошок. Космонавт. До речі, дуже цікаво, вона світиться, бачите, як металік. 59 гривень.
Випікай любов на велик.
Так, а ось ці, здається, не було таких чашок, правда ж?
І касир тут як тут, а товари у кошику на боксі для батарейок.
Команда Аврори працює, щоб підтримати кожного.
Економних вам покупок, мирного неба, всього-всього найкращого, до зустрічі.